Всіх вітаю, друзі! Верховна Рада України готується до того, щоб спростити процедуру як стягнення штрафів, так і доведення цієї справи до кінця, тобто розблокування рахунків після того, як штраф буде сплачено. І я дуже чітко розумію, що цей законопроект робиться в першу чергу для українців, які знаходяться за кордоном, які мають в Україні до цього моменту якісь рахунки, і не тільки. І Верховна Рада в першому читанні е, схвалила законопроект дев'яносто три шістдесят три щодо цифровізації виконавчого провадження, яким, зокрема, пропонується спростити процедуру арешту з банківських рахунків боржників. Ми зараз про це більш детально поговоримо. Дивіться відео до кінця. Підтримуйте канал. Дякую кожному з вас за е, постійну і невпинну підтримку. Також, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, заповнюйте заявку за посиланням в описі під цим відео, і представник компанії Grammy Personal зв'яжеться з вами і надасть вам консультацію. В них є вакансії в більш ніж ста містах по всій Польщі, і це як мінімум хороший, хороша можливість проконсультуватися і зрозуміти, чи є е, сенс вам змінювати роботу, яка у вас є зараз, чи немає. Тож, запрошую всіх в опис до цього відео. Отже, як я вже сказав, Верховна Рада в першому читанні проголосувала е, позитивно за законопроект номер дев'яносто три шістдесят три. Е, в ньому пропонується е, встановити, що зняття арешту буде відбуватись автоматично після проходження е, на відповідний рахунок Державної виконавчої служби суми, яка підлягає стягненню. І в чому ж різниця, скажете ви? Як на мене, це підготовка до масової виписки штрафів, як мінімум чоловікам, які проігнорували е, вимогу Т Ц К обновити свої там військово-облікові документи, або, е, так, або ті, хто там не виконав е, те, що хоче Т Ц К, в певні норми. Ми знаємо, що там штрафи від сімнадцяти тисяч гривень і вище. Е, і з чим зараз зіштовхнулася українська бюрократія? Вона зіштовхнулася з тим, що е, після, одразу ж після того, як сплатили штраф, так, потрібно займатися тим, щоб справу закривати, розморожувати рахунки і так далі. І це все насправді займає дуже багато часу, і люди також розуміють, так, бо, е, скоріш за все, беруть якісь консультації в юристів, в адвокатів і так далі. Вони розуміють, що, скоріш за все, навіть немає сенсу платити ці штрафи, бо потім не зрозуміло, коли ті рахунки розблокують і чи взагалі їх розблокують, так, через велику навантаженість. І це зараз, давайте згадаємо, що навіть, навіть і близько не почали виписувати масово штрафи, як обіцяли це зробити після впровадження і вступу в силу закону про мобілізацію. І в разі виконання зазначеної умови, тобто сплати штрафу, Автоматизованою системою виконавчого провадження буде сформовано повідомлення про погашення заборгованості, яке є підставою для виключення особи з реєстру боржників і зняття арешту з її банківського рахунку чи рахунків. Наразі арешт з банківських рахунків фізичних осіб знімається після надходження постанови від виконавчої служби. Тобто, що конкретно роблять цим законопроектом? Роблять все для того, щоб якомога простіше було відбувалася сплата штрафу і щоб якомога швидше людині розморожували її рахунок. Так? Тобто, щоб в людини не виникало перед тим, як сплачувати штраф, щоб в неї не виникало навіть питання, а що, коли мені розблокують рахунки після того, як я цей штраф сплачу. Так? Бо зараз люди задаються цим питанням, починають в ньому розбиратись, розуміють, що рахунки можуть бути заблоковані ще дуже довгий період часу і просто не платять ці штрафи або наймають собі адвоката, який ці, е, якби ці штрафи оскаржує. І, на мою думку, цим законопроектом що хочуть зробити? По-перше, хочуть підготувати базу до майже автоматизованої процедури стягнення цих штрафів, де не потрібно буде е, дій, так, е, чиновників, фактично клерків, які займаються цією паперовою роботою, і все буде цифровізовано. Вам цифровізовано штраф виписали, ви його одразу ж сплатили і вам одразу ж рахунки розморозили. Якщо е, це введуть, то, в принципі, масово роздавати штрафи не буде жодної проблеми. Бо якщо зараз до впровадження цього законопроекту би почали масово всім виписувати штрафи, то і це би пішло справді масово, так, на сотні тисяч українців, які проживають за кордоном, то е, ці штрафи просто б ніхто не платив, бо всі б розуміли, що обробка і розблокування таких справ, е, це все йде дуже і дуже довго. І фактично саме тому на сьогоднішній день ми і не бачимо масових штрафів для українців за кордоном, для українців, які являються внутрішньо переселеними особами і так далі. Тож, все робиться для того, щоб ви сплачували штрафи, віддавали свої гроші і навіть не задумувались про те, чи варто їх платити, чи варто подати оскарження цього штрафу через адвоката в суд. Бо фактично, коли ви просто сплатите штраф, ви визнаєте себе винним і далі на вас можна кататись рівно стільки, скільки захочеться, тим самим Т Ц К і так далі. Законопроект був поданий ще в червні двадцять третього року за ініціативою Міністерства юстиції. Так, за чинним законом виконавець не може зняти арешт з рахунку, допоки не закрито з винесенням відповідної постанови виконавче провадження. Тому нерідко виникає ситуація, що штраф сплачено, а арешт діє, і людина не може вчиняти жодних дій зі своїм майном. Тобто, відповідно, якщо рахунки і надалі будуть залишатись ще й довгий період заблоковані, то і стимулу тим, хто навіть хоче сплатити цей штраф, стимулу все менше, бо набагато швидше В такому випадку буде е, піти в суд, запаритись, найняти адвоката, і адвокат, щоб розібрався з цією справою, і цей штраф просто скасували. І насправді ці штрафи е, досить часто скасовують, тому, можливо, краще і витратити кошти на адвоката, не визнавати свою вину, і адвокат вже далі розбереться, так, чи потрібно вам платити е, цей штраф чи ні. Так, бо в більшості випадків його просто скасовують. Е, Як раніше пояснював в інтерв'ю судово-юридичній газеті, я, до речі, посилання залишу в описі під цим відео, заступник міністра юстиції Андрій Гайченко е, сказав, що законопроект дев'яносто три шістдесят три про спрощення життя для боржників і для стягувачів. Для боржників зрозуміло, так? Ми щойно це проговорили, але найголовнішим тут являється спрощення життя саме для стягувачів. Для того, щоб їх не завалювати шаленою кількістю паперової роботи і для того, щоб е, система працювала. Але ця система, як ми бачимо, працює не на український народ, а ця система фактично працює просто на те, щоб забирати в людей гроші. Щоб було дуже просто віддавати свої гроші. Якщо коротко, так? Громадяни, які стикаються з Державною виконавчою службою після погашення боргу, більше не будуть залежати від завантаженості виконавця щодо зняття арешту з рахунків. Те, власне, про що ми говорили, так, що е, чим більше будуть виписувати масово ці штрафи, тим тяжче без цього законопроекту буде жити в першу чергу чиновникам, яким потрібно буде проробити е, просто шалену процедуру. Головна новація законопроекту – це автоматичне зняття арешту з рахунку після здійснення платежу за сигналом платіжної системи. Це, знаєте, як е, в мене таке відчуття, що цей законопроект – це як вільний доступ до алкоголю, до тютюну там, чи до якихось заборонених е, засобів. Так? Чим простіше до нього доступ, тим більше людей стають від нього залежні. Тут те саме. Вам спрощують в цьому плані життя для того, щоб ви, е, для того, щоб ви були в цій системі, для того, щоб ви платили ці штрафи, і, в принципі, на цьому все. Е, Однозначно йде підготовка до того, щоб виконати свої обіцянки щодо закону про мобілізацію, щодо тих, хто не оновив свої військово-облікові дані. Ми знаємо, що за кордоном майже їх ніхто не обновив. І м, я думаю, що після прийняття цього законопроекту дуже і дуже е, короткий період часу треба буде для того, щоб масово почати всім ці штрафи висилати, відправляти, і щоб люди вже або платили, або нагружали ще й нашу судову систему. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляди. Гарного дня і до нових зустрічей!